День перемоги – це тоді, коли, коли наші люди воювали з поганими людьми. І ще а, маленькі діти їм приносили поїсти там, і ще щось, попить. Ну, що попросили. А ще в День перемоги вітають дідусів тих, ем, хто тих, яких, які ще остались живі, і ті, які воювали за наш, за наш город весь і на, за нашу планету Земля.
Святкуємо того, що всі люди, вони коли перемагали німців, і цей бабусі, дідусі цей пер, на, получали медалі. Вони дуже працювали, то як цей гарно, і їм давали, ну як у моєї бабушки, колись у моєї бабушки Ольги Васильівни була теж бабушка, вона теж воювала, і вона отримала медалі. Багато. То, вон, то цей, ми святкуємо День перемоги, бо це дуже е, день такий, наче, ну, такий особливий.
Особливий, так, свято. А скажи, будь ласка, чому твоїй бабусі, прабабусі довелося воювати? Чому люди воювали?
Щоб, пер, щоб перемогти німців і захистити свою Україну. Це коли, коли люди перемагають.
А чому ми святкуємо День перемоги дев'ятого травня?
Бо, бо, бо люди перемагають
А кого люди перемогли? З ким ми воювали і кого перемогли?
німцями.
А чому ми воювали з німцями?
Бо вони хотіли е, за, захв, захватити нашу країну.
І що, наші предки дозволили їм це зробити?
А як думаєш, чому люди воюють? Чому вони хочуть захоплювати чужі країни і чужі території?
Бо вони хочуть, щоб, щоб вони були сильні.
А це правильно? А як люди взагалі мають жити?
Не ссоритись і ніколи, ніколи і людей не стрілять. День перемоги – це коли люди перемогли всіх бандитів.
Як ви в сім'ї відзначаєте День перемоги, дев'яте травня? Що ви робите цього дня?
Цепляємо шарики, даримо квіти
Кому?
переможцям.
Що ще робите?
І, е, то, і торти їм даємо.
А на парад ходите? А на параді що відбувається?
На параді всі люди. І люди от, от ці всі е, відмічають День перемоги. Дідушки, вони воювали і вони перемогли. Вони захищають нас, людей і тварин всяких.
А з ким наші дідусі, прадідусі воювали?
Із... Я не знаю з ким.
Але захищали Україну, так? А чому доводилося захищати Україну?
Бо тоді було мало їх, таких дідушок.
А скажи, будь ласка, як ви святкуєте дев'яте травня, День перемоги? Що ви робите в цей день?
Прибираємо.
А на парад ходите? На парад, до... там, де воїни поховані, до ветеранів?
Да.